Не відпускають, да, на транспортному засобі, безпідставно, да.
Да, давай.
4693, да. Да, 93. Да. Мелешко Максим Андрійович. Да. Житомир. Ну, наші тут співаючий ТЦКшник, він такий каже. Ну, у них взагалі тут щось з ними дивне.
Не ТЦКшник, я працівники ТЦК. Так і на вас можна адвокатівська сказати, правильно? Ну не красиво ж так.
Ви працівник ТЦК?
Ну да. Я ж вам представився.
Да.
Я ж вам представився.
Да, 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 да. Е, будь ласка, можна терміново для того, щоб перевірили їх на стан алко-наркосп'яніння? Ну, їх поведінка дійсно не відповідає ніякій обстановці.
А ваша відповідає, що ви фішки хватаєте.
Да, действительно.
А вона законно встановлена?
Тобто ви хватаєте фішки, це нормально працівника поліції
Законно.
А що це таке?
штовхати.
А ви будете определять законно,
Нормально працівника поліції штовхати?
Серйозно?
незаконно, ви, ви хто
Да.
Так а що законно?
такий?
На підставі чого?
Хто ви такий, що определяєте на все? Ви можете
Та я вам ще раз
На
запитати можете.
кажу, в якому розшуку?
підстані війни з кацапами з
Законно, незаконно.
Бачите, бачите, ну тут, бачите, тут просто кричі, кричать і
Російської Федерації. Що бачите? Побачите, коли буде пізно.
Ні.
Ви побачите, коли буде пізно.
улибаються.
На жаль.
Розкажеш.
Ну то ж, закривай вікно.
Закривай вікно. Давайте далі.
Що вам далі дати?
Підстава.
Я вам сказав вже.
Чому людина зараз тут знаходиться?
Я вам абсолютно все об'яснив. Можете стоять, підстави, не підстави, я вам все об'яснив.
Кажу, ні, я навіть не знаю, я просто зараз засніму такі, ну, я не знаю, що робити.
Що ти робити?
Це працівники поліції ТОР, та
І що?
І що?
нічого, та хоч би що.
І що, що це працівники
Та хоч би що.
Що?
Ну ви як адвокат, ну хоч
поліції ТОР? Що далі?
Все нормально, адвокат гроші.
чемно поводилися.
І що, що працівники поліції ТОР?
Думаю, що ж нормально.
Ще раз кажу, правова підстава для затримання людини.
Я вам об'яснив, я вам все об'ясняю.
До вас
Правова підстава для затримання людини.
Право, іменно правову вам об'яснив.
Яка?
Я вам пояснив.
Людина в розшуку, немає кримінального провадження, немає розшуку.
Немає кримінального провадження.
Все. <clears throat> На підставі чого утримуєте людину?
Я вам об'яснив уже.
<clears throat> Пояснюйте.
Я вам пояснив уже.
Він може їхати?
Ні.
Ні.
Чого?
Бо він не хоче виходити.
А чого він має виходити з свого транспортного засобу?
Я не знаю, чи він має. Хоче, не виходить, хай.
Тому що він в активному розшуку по військкомату.
Як хоче.
І що?
Я його витягувати теж не буду.
Я не знаю, що.
А ви можете в розшук когось оголошувати?
Е, вибачте, ці питання до Міноборони, до Генштабу України.
Так не можуть, вже відповідь в законі зазначена.
Як це не можуть? Як це не можуть?
Виключно в рамках кримінально-процесуального законодавства. Читайте кодекс.
Да?
Да.
Почитаємо.
Ну то почитайте і вдягніть форму, не позорьтесь.
А я не ганьблюсь, ви знаєте.
То покажіть своє посвідчення, хто ви такий є.
Я вас не ваше посвідчення не бачу. Ви хочете його зняти на телефон, я вам не можу дати згоду, на жаль.
Звісно, хочу, ви держслужбовець.
Де у вас пристрій має знаходитись?
Та де хочу, там і знаходиться.
Де хочу.
Да.
Ну, це от яскравий приклад, хто там працює.
Перед ким мені треба буде відповісти, я відповім. Ви не переживайте за це. Ви знаєте, що ж людина навіть буде мобілізована з порушенням, і така людина все рівно буде служити. Я за свої порушення відчитаюсь.
Да, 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 да. Я бачу, я бачу, я бачу, бачу, все, все, все.
Якщо вони є, ці порушення. Форму хочете, зараз одіну форму.
Давайте, хлопці, теж, щоб ви були в, да- в майбутньому свідками, показуйте свої документи.
А, блін, я.
Ваші, поди- давайте ми подивимось ваші документи.
Давайте.
Да.
А, почекайте. Ні, виконайте вимогу статті 18 спочатку.
Виконайте вимогу постанови 560 України.
Звісно, що це ви?
Будь
Давайте.
Та ти ви що?
ласка. Ні, телефон заберіть, будь ласка.
Ви держслужбовець.
Знімати наші документи не
Ви держслужбовець.
Будь ласка.
Рожко Людмила Миколаївна, інспектор.
Все?
ЖПТ номер 016413. Давайте далі.
Далі.
Бондарчук Вадим Вікторович, інспектор. ЖТП номер 014966. Ваш. Моїсеєв Руслан Юрійович, інспектор ЖТП 015530.
Ваші документи.
Конечно.
Де? Де ваші? Іди ви.
Я, як адвокат, не дозволяю перевіряти мої персональні дані.
Можете тисячу разів не дозволяти абсолютно.
І це розповсю.
А можливо, в
Серйозно?
Так.
активному розшуку по військкомату.
Обійдетесь тоді.
Ми вас зараз затримаємо. Ми вас зараз так само затримаємо.
А вдруг ви вас.
Затримуйте.
Добре.
Давайте.
До вас будуть застосовані спецзасоби, все як А воно вам треба.
Давайте. Давайте, давайте, затримуйте.
Ну, скоріш за все, у вас є відсрочка.
Затримуйте. Затримуйте.
А можна подивитись ваші військово-облікові дані?
Давайте. Обійдетесь.
А чому? То як ви хочете йти на зустріч, що ви тут кажете обійдете?
Документи свої покажіть.
То як ви обійдете, щоб ми людину відпустити?
Я ж сказав, документи свої покажіть, хто ви такі взагалі є.
Працівник ТЦК.
Покажіть документи, які це підтверджують.
Дивіться, на жаль, ви дублюєте вголос е, номер жетонів, фамілії. Я не хочу, щоб це дублювалося і записувалося.
Звісно. Да ви що?
Я не даю згоду.
Да ви що? Затримайте.
Вибачайте, ну я не даю свої дані.
Ви називаєтесь?
Ви ж сказали, вже прийняли рішення про затримання.
Я взагалі можу. Я заступником взагалі можу
Затримуйте.
Надайте, будь ласка, документи, які
контролювати.
На підставі чого?
посвідчують вашу особу. Вам що пере...
А?
Що вам перечислити? Стаття 32 закону України про національну поліцію.
Давайте. Якщо є підстави вважати, що особа скоїла правопорушення або скоїла правопорушення, покажіть документи, які це підтверджують.
Це перше. Ну от в мене є підстави вважати. Не буду нічого.
Докази.
Давайте я вам свої покажу на
Докази. Ми,
Не будете
виключений телефон,
справ... Ми справу зараз
нічого, бо не будете
а ви свої.
розглядаємо, може, якусь, я
нічого.
А на
питаю.
На підставі чого?
виключений можна показати?
Я питаю, ми зараз якусь справу
Ні, тільки на увімкнений.
А, ні.
Все фіксується.
розглядаємо.
Ні.
А на підставі чого вам
Так, будь ласка, фіксуйте. Ми теж
Все, ладно, я взагалі
показують?
фіксуємо нашу з вами
можу виключити взагалі.
Фіксуйте. От і фіксуємося.
розмову відповідно до статті 40 закону України про національну поліцію.
І що там таке кажеться?
Я не на іспиті, я не буду вам відповідати на ваші провокативні запитання. Я вам так, так точно.
Да? Все, ми з вами спілкування закінчили?
Ні.
Добре, значить, починайте далі.
Придивіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
На підставі чого?
Я поперед... Я кажу, закон України про стаття 32 про національну поліцію.
На підставі чого? Де там передбачено, що ви просто можете ходити і перевіряти документи?
Я вам кажу, це перша підстава.
Де там таке написано?
Потім постанова України, ой, постанова Кабінету міністрів номер 560 від травня місяця 2024 року.
І що там написано? І що там написано?
Там написано про те, що працівник поліції під час дії військового стану має право перевірити будь-які документи, які посвідчують особу.
Це ви вигадали тільки що?
Ні.
Да ви що?
Ознайомлюйтесь так з постановою 560. Так.
Ознайомлюєтеся, там вже 20 тисяч разів повідомили про те, що ви маєте входити в склад оповіщуючої групи, за- затвердженої наказом коменданта.
Про що там повідомили? Будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
коменданта.
Що вам ще вам, що вам ще надати?